Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сьогодні в нас такий відос, роботи мало, трошки побалакаємо. Значить, є в мене замовлення, треба зробити вісім отаких от шайб. Внутрішній сорок п'ять, в плюсі пару десятих, зовнішній сімдесят чотири, товщина чотири штуки мають бути один і два, чотири штуки мають бути один і п'ять. Я вже от відрізав вісім штук. Зробимо ще клієнтові одну бонусом. Значить, якби до чого вся ця, весь цей відос? Відос є до того, що порівняння ленточної пилки, до речі, можете засікти, скільки триває різ, ленточної пили і мех-, мехножовки. Я дуже часто чую від людей, що о, а мехножовка коштує там десять тисяч гривень, три на три фази і так далі. Там. Ну, то <clears throat> люди переважно просто з тою мехножовкою ніколи не працювали. На ту мехножовку дуже часто жаргонно кажуть тьоща. Так, значить, мехножовка. Фотографії з інтернету. Я мав справу пару раз з таким станком. І можу вам сказати одне. То є той станок, який реально має право відійти в минуле як абсолютно архаїчна і непотрібна річ. Зараз я вам спробую пояснити, в чому заключається її архаїчність, нетехнологічність, нерентабельність і моральна застарілість. Моральна і технологічна застарілість. Почнемо з того, що принцип роботи того станка, принцип того роботи станка, <clears throat> принцип роботи того станка заключається в зворотньо-поступальному руху полотна. Туди, назад, туди, назад. Ну, туди, назад, чуть припіднімає і назад. Нічим та хрінь, херня не відрізняється від оцього. Туди, назад, туди, назад. Значить, які в неї недоліки порівняно з м, е, стрічковою ленточною пилкою?
Перший недолік. Туди вона ріже, назад вона не ріже. І оцей холостий хід, коли крутить мотор, коли крутить все, ви за це платите гроші. Тобто туди, а назад в холосту. В ленточці цього нема, бо полотно йде по кругу постійно. Це є номер один. То є той самий ефект, як і в строгальному, в довбальному, але в строгальному чи в довбальному станку ми цього ефекту обійти не можемо. Нас мусить йти туди і назад зворотній хід різця. Альтернативою строганню чи довбанню внутрішніх шліців це є тільки, якщо тільки туди, то тільки протяжка. Е, ну, якби порівнюємо два станка, ленточку і мехножовку. Значить, перший недолік, що туди йде, назад вертає в холосту, ви за це платите гроші, і це є час. Неокупний і невідновний ресурс. <clears throat> Другий недолік мехножовки – це те, що полотна, які ви можете купити на ринку, з рук, або на старих складських запасів, або ще є фірми, які торгують цим барахлом, абсолютно відсутній вибір полотен. Абсолютно відсутній вибір. Воно є одне, стандартне і все. ха ес ес або ер шість ем п'ять, або максимум ер шість ем п'ять ка п'ять. Про таку річ, як е, крок зуба, тип зуба, висота зуба, тоді ніхто не заморочувався. На ленточку вибір полотен є колосальний. Хочете різати профіль з толщиною стінки один міліметр чи профільну трубку, на то є полотно з дрібним зубчиком. Хочете різати кругляк сороковий, на то є інший. Хочете різати кругляк сотий, на то є ще інший. Хочете різати нержавейку, на то ще є інше полотно. Хочете різати алюміній і мідь, на то ще є інше полотно. Тобто є колосальний вибір самого інструменту, і він інструмент є якісний. Ще один суттєвий недолік по полотну. В мехножовці, так як і в звичайній ножовці, оці от крайні зуби, вони є завжди не зношені, бо вони не задіяні. Тобто от тих от пару зубів і тих пару зубів вони є не задіяні, тому що заготовка ходить отак. Раз, і сюди не доход, і туди не доход. Це є ще один з недоліків. Тобто ви не спрацьовуєте інструмент повноцінно. В ленточці ви спрацьовуєте зуби повноцінно. Тепер далі. По енергозатратах і, і е, затратах площі, обслуговування і так далі. Значить, мехножовка марки займає місця отак вово. Правда, немало. Мотор в неї трифазний на Тоже немало. Плюс е, вона <clears throat> мехножовка, якщо є ще варіант з гідравлікою, гідравлічний зажим, то стоїть ще одна з боку гідростанція, яка качає масло. Якщо взяти однофазну ленточку, в якої мотор кіловат чи там максимум півтора, яка ріже до сто п'ятдесятого — сто шістдесятого круга, і мехножовку, яка ріже той самий круг, то при одних і тих самих задачах однофазний компактний переносний станок вставляє оте старе древнє чудо. То називається технічний прогрес, то називається так воно має бути, тому що, ну, якби, ну, якби не стоїть все на місці, так? Тому ще одне, товщина різу. Товщина різу. В мене тут різ міліметр. Там вроді би три чи що. Ну, тут на дев'яти різах я зекономив ще дві шайби в плані матеріалу. Коли ріжеш багато, то потім так на кінець року кілограм до ста кругляка виходиш в плюсі. Це теж немаловажно. То все треба рахувати. Так що, е, народ, не купляйте того старого чуда, не шукайте його. Йому місце в оригіналі в двох-трьох екземплярах в музеях, а решта, а решта то є той варіант, коли не шкода здати на металолом. От. Е, купляйте ленточні пили і, і буде вам щастя. Я вам чесно скажу, я, е, я тішуся від того, що вона в мене є, тому що от такі роботи робити, ну це одне задоволення. На токарному зараз почне робити з тої шайби тарілочку, ширина різу, ну так, міліметра три-чотири. Ну, одним словом, ленточка то є сила, то є сила. Я якби знав, що то така штука класна, то я би ще її купив не, скільки вона в мене вже, півтора, до двох років десь, так? Десь до двох років у мене та пилка. Я би її купив ще років, певно, п'ять тому, а може і шість. От. Тому що порахувати, скільки я матеріалу стратив на е, просто встружку на відрізку, це просто жах. І ціна відрізного різця сьогодні теж, якби вона не, не стоїть на місці, вона постійно росте. Я не знаю, гривень, напевно, сорок-сорок п'ять відрізний різець. Так, я по інтернету бачу, може десь там на ринку і дешевше можна знайти. Ну, ну я не купляю, бо я або сам напаюю, або, а в основному в мене всю відрізку заміняє пилка. Е, ще одне, що я хотів сказати про пилку, що <clears throat> Що, що, чекайте, що я хотів сказати? Що дуже воно корисно, як бачите в моїх відосах, нею щось відрізати, щось підігнати, навіть квадратний прокат, такий прокат. Я от варив козла з стілажа, я на ній все порізав, під сорок п'ять собі зарізаєш. Дуже зручна річ. Е, до речі, бачив недавно на чіпмейкері українському хлопака з Тернополя повністю сам її зробив. Е, ссылку, до речі, на той пост я вам дам, подивитися. Ну, пан мав час, пан, пан мав натхнення, ну, зробив гарно, молодець, від мене особисто респект. Е, так, і, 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 ну, якби, якби так, в порівняннях, то, що я можу вам сказати, то я вам так порівняв. Е, так що, то є дуже потрібна річ, то є дуже, дуже така, ну, класна штука. І ще одне там, от, <clears throat> мені треба було різати профільні труби. Багато профільних труб. І я одним полотном, ну от, от таким от полотном, як зараз, полотно коштує триста гривень. Я заказував полотно, полотно коштує триста гривень. Отаких різів, як я зробив, я зроблю, ну, десь близько, ну, шістдесятого круга, то різів буде п'ятсот, напевно. Такого може буде, ну, так само, бо це ніби як з отвором, так. Тобто, навіть якщо взяти триста гривень, триста гривень полотно, навіть якщо взяти фактор, там, що воно ламається, що воно там тріскає, що воно зношується, до речі, зараз про то теж розкажу, власних, власного спостереження, то навіть якщо взяти триста різів полотном шістдесятого круга, от дивіться, триста гривень, триста гривень, триста гривень, триста різів, це гривня різ. Гривня різ шістдесятого круга. Це, ну, це дешевше вже тільки гриби. Якщо ви зробили п'ятсот різів чи шістсот різів, то у вас різ виходить п'ятдесят копійок. Це вже просто... От. Тепер по полотнах. Е, значить, <clears throat> поки що найкращі полотна, які я бачив, це ті, які мені прислав пан Потоцький з Америки. Воно якби візуально нічим не відрізнялося від того, що роблять в нас. До речі, полотна варять любої довжини, тобто вони мають в барабані бухту і зварюють, зашліфовують той шов. Ті, що присилали з Америки пан Потоцький, то вони відходили найдовше. Ті, що роблять в нас, то полотно коштує триста гривень. Е, ну, також є вибір колосальний. Так, е, Тепер, як полотно тріскає, як що? Значить, мої особисті рекомендації. Ніколи не дорізайте тако до кінця, краще лишити отой от, е, таку облойчик і відломати шайбу руками. Тому що коли зуб виходить, воно любить підірвати, і той зуб загинається, і воно на ньому починає стукати. Коли ріжеш, воно ритмічно тук-тук-тук, от в такт циркуляції пилки, воно стукає і на тому місці тріскає. У мене ще ні одна пилка не трісла на місці зварки. Завжди тріскає десь інакше. Вона так тріскає, ну, завжди тріскає там, де стукає, а стукає переважно там, де загнутий зуб. От. Натяжка в мене, ну, на глаз, вручну, щоб лиш би не пробуксовувало. Я працюю в основному без сож. Е, у мене пилка сьогодні тут, завтра там. Я її от на столик поставив, поїхав. Треба на двір виніс, там щось порізав. Пилка має бути. От. Ну, і особливо, ви знаєте, коли, коли отакі речі робиш, то воно дуже допомагає. Пам'ятаєте, я робив ще відос був про сто шайб сорок ха, отих блінчиків. Плюс в мене були такі кольця, от щось схоже, схожі кільця, як оце, але з бронзи. От. То так само, це все, це все ваші гроші, це все ваші витрати. І що саме цікаво, це зручність в роботі. Ото ріжеш, а взагалі не напрягаєшся. От. Отаке. Добре, удачі вам. Йдемте, я вам зараз ще покажу. Ми зараз ті от облойчики на вулканітовому кругу я позрізаю. Шайби ті йдуть під закалку і під цю, і під, і під шліфовку. Зараз ми їх стягнемо дротами так от. Всі вкупу разом і загартуємо. Поїхали. Шліфуємо шайби. Значить, спочатку зробив базу, потім перевернув. Шліфуємо всі разом. Зараз вже дійде до, до кінця один розмір. І можна буде знімати чотири штуки товщиною один і п'ять. Так. Міряємо мікрометром. Є. Є. Відбираємо. Та, в принципі, без різниці, тут вже всі пошліфовані на чисто. Раз, два, Три, чотири. Так, зараз помиємо. Перезаправлю круг і нам наступний розмір, який потрібно зробити, це один і два. Тобто ще три десятки зняти з існуючих. І все, буде окей. Поїхали далі. Отакі шайби. Все, всім дякую за увагу, удачі, робіть гарно.